Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг і сьогодні будемо говорити про координацію благодійних фондів та гуманітарних організацій у процесі евакуації цивільного населення. Радий вітати в цій студії пана Євгена Коляду, голову правління благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Тож, пане Євгене, прошу вам слово.
<clears throat> Всіх вітаю. Координаційний гуманітарний центр працює в багатьох напрямках допомоги цивільному населенню під час повномасштабного вторгнення. Основним із пріоритетних напрямків до сих пір залишається напрямок евакуації, напрямок <clears throat> швидкого реагування на надзвичайні ситуації по регіонам і над координацією благодійного сектору в цих процесах. Що стосується евакуації, найпріоритетнішого напрямку зараз для нас, бо, перш за все, це життя людей. Якщо казати про Харківську область, то з 1.09 було евакуйовано 297 людей благодійним сектором, з них 10 дітей. Більша частина з них – це населення Куп'янського району. Через активність ворога на тому напрямку і почастішення обстрілів. Зараз по аналітиці ми бачимо, що на нашу гарячу лінію починають надходити більше дзвінків, заявок саме з цього напрямку. Аналізуємо, що ця тенденція буде зростати. Завдяки координації дій благодійних організацій, органів місцевого самоврядування, працівників Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, процес евакуації зараз ефективний і злагоджений. Була задіяна змішана форма евакуації, ешелована та індивідуальна. Це певні алгоритми, які <clears throat> узгоджувалися при нарадах з Департаментом цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації, з штабами з евакуації, які створені на базі громад. І таким чином благодійний сектор і всі учасники процесу можуть змінювати різні форми цієї евакуації, різні форми співпраці між собою в цій евакуації. Ці форми, як я сказав ще раз, це змішана, ешелована, індивідуальна форма, вони підлаштовуються під специфіку оперативної ситуації в регіоні і під специфіку логістики і безпосередньо розташування тих чи інших населених пунктів, звідки має відбуватися та евакуація. Ешелонами транспортували велику кількість людей, які не потребують спеціальних умов. Індивідуальні запити виконувались окремими екіпажами. Це, наприклад, евакуація з тваринами або маломобільних людей, або людей, які не можуть з різних причин їхати з іншими людьми, таке теж трапляється. На транзитному пункті людей <clears throat> приймали до пізнього вечора, їх забезпечували гарячим харчуванням, психологічною допомогою, гуманітарною допомогою. За потреби надавалося поселення та транспорт і трансфер до місця проживання. Транзитний пункт продовжує свою роботу, він продовжує функціонування, він працює в цілодобовому режимі. Людей привозять благодійники. Останні 2 дні привозили після 11 години вечора. Всіх людей прийняли, всіх зареєстрували, всіх поселили. Зранку <clears throat> наступного дня всім видали необхідну допомогу. Тут завдячую всім локальним організаціям, які працюють в регіоні, зокрема, дуже відважним бригадам Червоного Хреста, дуже ефективним бригадам гуманітарної місії «Проліска», також великій кількості благодійних організацій, які чергують і постійно задіяні в процесі евакуації в Харківській області. Евакуація, <clears throat> якщо казати про Донецький регіон, Донецьку область, Координаційний гуманітарний центр почав свою співпрацю і свої активності координації в цій області, коли почалася масова евакуація агломерації населених пунктів з Покровського напрямку. І тут, перш за все, нашою задачею було поширення досвіду роботи з благодійним сектором, бо Донецька область, як і Херсонська, як і будь-яка інша, як і Харківська область, під час якоїсь надзвичайної події стикнулася з напливом благодійних організацій, надавачів допомоги. Тобто вони отримали великий спектр як і міжнародної, як і локальної допомоги, який потрібно правильно, грамотно, коректно координувати і, головне, тримати баланс. В тому ми прийшли також на допомогу Донецькій обласній військовій адміністрації, вдячні за те, що Донецька адміністрація була відкрита до того і також дозволила працювати в цьому напрямку для того, щоб покращити цей процес. Конкретно, якщо казати про Донецьку область, то З 29.08 через транзитний пункт в Павлограді. Зараз, як ви знаєте, всі вже транзитний пункт в Покровську він закритий, тобто евакуаційний потяг з Покровська він не ходить, він ходить з Павлограда. Координаційний центр зараз задіяв механізм координації і забезпечення саме координації транзитного пункту в місті Павлоград. Зараз там чергують наші працівники, постійно працюють на місці. І також залучені дуже багато організацій, які надають швидку допомогу цивільному населенню, яка виїжджає з цих районів. Загалом з 29.08 через транзитний пункт пройшло 253 особи, з них 116 чоловіків, 137 жінок, з них 40 маломобільних людей і 31 дитина. Досвід Харківщини є цінним, який допомагає в комунікації з органами місцевого самоврядування та обласної військової адміністрації. Зараз нам вдалося налагодити механізм ешелонованої евакуації в Покровському районі. На даний момент в Покровську в режимі чергування працюють автобуси, до яких звозять людей евакуаційні екіпажі. Людей організовано везуть на транзитний пункт в Павлограді, де відбувається реєстрація на евакуаційні потяги до інших областей, реєстрація на грошову допомогу та видача гуманітарної допомоги різних категорій, а також організація розміщення та перевезення осіб в Дніпропетровську область, тобто в шелтери і в місця тимчасового проживання Дніпропетровської області, міста Дніпра. Зазначу, що зараз налагоджується тісна співпраця між Дніпропетровською та Донецькою обласною адміністрацією. Благодійний сектор це бачить, намагаються знайти ще більш тісну співпрацю, точки дотику для того, щоб мінімізувати якісь провали в інформації, ну і допомогти людям, перш за все. Тому я хочу сказати, що ще багато чого треба зробити в цьому процесі. Нам зараз ми також шеримо досвід гарячої лінії цілодобової і допомагаємо Донецькій адміністрації в посиленні персоналу саме цієї гарячої лінії для того, щоб приймати дзвінки, бо вона зараз гаряча лінія перевантажена, дзвінків дуже багато і, звичайно, не хочеться вгавити заявки від людей, прийняти абсолютно всіх, зателефонувати всім, евакуювати всіх, хто цього бажає, вивести в безпечні території. Зараз також відчуваємо проблему в тому, що люди мало інформовані про можливості виїзду, тобто про можливості, які їх чекають на західних територіях України або в центральній Україні, про наявні місця, місць тимчасового проживання. Тому зараз координаційний центр створив всеукраїнську дашборд, таку інтерактивну мапу місць тимчасового проживання, де є По деяким зараз місцям вже фотографії цих місць, наявна поряд інфраструктура, матеріально-технічні потреби. Це стосується міжнародних організацій, ця інформація, і кількість вільних місць і так далі. Тобто дуже багато інформації. Зараз ця мапа, вона повністю функціонує по Харківській і Запорізькій області, а також майже закінчили Дніпропетровську область, але вже нанесені всі населені пункти, всі місця по Україні, їх треба оновлювати цю інформацію, поточнювати і робити фотографії для того, щоб показувати це людям, а також показувати це благодійним організаціям, які збираються вести людей в ці місця тимчасового проживання, для того, щоб вони індивідуально спілкувалися з відповідальними особами в тих місцях і домовлялися про те, що вони привезуть туди людей, які евакуйовані. Наразі по евакуації продовжуємо роботу, вдосконалення цієї роботи. Багато що це треба зробити, але ми на правильному шляху. Якщо казати про другий напрямок роботи групи швидкого реагування, то нагадаю, що ця група – це консорціум із більше ніж 37 локальних організацій, які працюють в місті Харкові та в Харківській області. Це пілотований проєкт, який дуже ефективно себе показує і вже показав. Він зараз набирає своєї ефективності, я думаю, що все вдасться в Запорізькій області з такими ж певними алгоритмами дій. Знову ж таки, ми відчуваємо виключно нестачу людського ресурсу, який може координувати просто весь цей процес. Але для людей гарно те, що кількість благодійної допомоги і різноманітність цієї допомоги, вона не зменшується. І це важливо розуміти. Що стосується зміни або нової інформації в цій категорії, то загін групи швидкого реагування зараз оперативно відреагував на нещодавні прильоти по місту Харкову. І окрім області, ця група працює в місті Харкові, дуже ефективно працює з комунальними підприємствами, з ДСНС, з Нацполом. Дуже ефективна робота з органами також місцевого самоврядування, тобто з адміністраціями на місцях. І Оці прильоти, які були, вони були масові. Звичайно, було задіяно більше ніж 120 волонтерів з різних організацій. Це і будівельні бригади, це і гаряче харчування, і кухні, і медична допомога, і гігієнічна допомога, продуктова допомога. Волонтери привозили воду, а також будівельні інструменти і будівельні матеріали. Координаційний гуманітарний центр забезпечив абсолютно всі локації будівельними матеріалами для того, щоб вони були зашиті, закриті. Ті локації, які були відведені саме на зашиття волонтерам і цій групі. За тиждень було залучено більше ніж 20 фондів. Благодійним сектором було закрито майже 1800 вікон, надано більше 200 консультацій психологів, 52 випадки до медичної допомоги, бо в групі, нагадую, працюють фахівці, які знаються на першій домедичній допомозі, і це сертифіковані волонтери, благодійники, гуманітарні працівники, можна так сказати. І за ці прильоти благодійники врятували з-під завалів 8 людей та передали працівникам швидкої для подальшої професійної допомоги. Це процес, який зараз будується. Загалом волонтерська допомога є критичною, критично важливою. Вона є фундаментальною, я вважаю, бо якщо брати локацію на Бібліка, де постраждало дуже багато вікон, дуже багато людей, цю локацію було закрито і зроблено за 2 доби. Волонтери працювали до пізньої ночі, зашивали вікна, прибирали територію, допомагали маломобільним людям, допомагали людям, всім літнім, які потребували цієї допомоги, різноманітною допомогою. І відгуки від людей тільки позитивні, бо допомога дуже швидка і, звичайно, це від цього виграють тільки люди, і ми маємо продовжувати цю роботу. Додам до того, що сказав ще, група працює в області дуже ефективно, виїзди постійні, за запитами громад. Був анонс цієї групи нещодавно в цьому центрі, і громади постійно продовжують звертатися. Координаційний центр в складі цієї групи, знову ж таки, забезпечує матеріалами цю групу, інструментами волонтерів, якщо потрібно, паливом для логістики. І безпосередньо благодійники вже допомагають громаді або населеному пункту саме долати ці наслідки ворожих атак. Група В подальшому майбутньому перетвориться, і не тільки ця група, можна так сказати, що можна буде анонсувати зараз створення добровільного формування цивільного захисту, в який війдуть багато фондів, організацій і війдуть багато категорій, таких як евакуація, група швидкого реагування, гуманітарне розмінування і дуже багато інших напрямків. Тобто це в будь-якому випадку еволюціонує в більш структурну історію, а саме в добровільне формування цивільного захисту, і таким чином ми будемо впливати на реформи цивільного захисту в регіоні і, дякуючи обласній адміністрації, департаменту цивільного захисту, в тому є повний конект зараз з нами і з владою, і конкретно департамент цивільного захисту ініціював цю історію для того, щоб реформувати систему і зробити її ще більш ефективною. Волонтери однозначно будуть відігравати і зараз відіграють, і будуть відігравати значущу роль в цій страшній війні. І ми будемо працювати до останньої хвилини цієї війни, до моменту перемоги. Дякую.
Дякую. Переходимо до питань.
Вітаю, Ліза Бикова, Гвара Медіа. В мене таке питання просто для підсумку, з яких напрямків зараз відбувається евакуація і який із напрямків є найскладнішим зараз?
<clears throat> Зараз евакуація відбувається в Донецькій і в Харківській області. Це саме в тих регіонах, де ми задіяні. Якщо казати про Харківську область, то найбільший і найскладніший напрямок зараз – це Куп'янський напрямок, бо так, зараз ми знаємо всі логістичні маршрути, ми знаємо, як і всі механізми, як потрібно реагувати і відпрацьовувати. Ми дуже чітко працюємо з органами місцевого самоврядування там на Куп'янщині. Здебільшого це лівий берег Осколу і вся агломерація населених пунктів Заоскілля. Там ворог посилив обстріли і, звичайно, ми починаємо реагувати і бачимо, що люди хочуть виїжджати. Спілкуючись з людьми, ми чуємо, я от спілкувався нещодавно з літньою жінкою, вона сказала про те, що була надія на те, що все заспокоїться, вже якби в 23-й рік вони проживали в більш спокійній обстановці, зараз знову йде ескалація, тому вирішила зберегти собі життя і виїхати. Тому Куп'янський напрямок залишається найскладнішим тут через потенційну небезпеку обстрілу переправ і логістичних маршрутах через річку. Тому ми готуємося до того всього, але зараз Поки ми працюємо в штатному режимі. Якщо казати про Донецьку область, евакуація триває і там. Зараз складно йде на Покровському напрямку, всі це бачать, але автобуси, волонтерські автобуси постійно чергують, машини вивозять людей, є окремий сектор машин, які працюють по маломобільним людям. Павлоград зараз справляється, але через те, що Покровськ закрився, Павлограду важко, бо великий потік людей. Тому зараз приймається рішення над тим, щоб балансувати людей і відкривати ще інші альтернативні транзитні пункти для того, щоб розвантажувати, ну, цей потік. Складнощі ще в тому, що волонтери неодноразово потрапляють під обстріли FPV-дронами і ворожою артилерією. Вони, в принципі, працюють за законами міжнародного гуманітарного права, і вони не є ціллю для обстрілів, але для нашого ворога це нічого не значить. Тому вони завжди наражають себе на небезпеку і трапляються вже непоодинокі випадки пошкодження транспортних засобів. Поки що це просто транспортні засоби, слава Богу. Але дуже не хочеться, щоб волонтери страждали від таких обстрілів. Додам до всього того, що у нас діє проєкт страхування для волонтерів. Всі, в принципі, 90%, не буду казати всі, 90% волонтерів застраховані, мають страхові поліси. В цьому році ми плануємо продовжити цей проєкт ще на 2 роки і застрахувати ще 3 тисячі волонтерів в цій категорії роботи. Тому безпека волонтерів для нас є перш за все. Вони забезпечені зараз засобами особистого захисту, вони проходять тренінги з домедичної допомоги. Тобто все йде в штатному режимі, це така рутинна вже робота, яка постійно проводиться нами, волонтерами, Центром розвитку громадянського суспільства, який при координаційному центрі відкритий, для того, щоб ми могли постійно вдосконалювати свої навички.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами в студії був Євген Коляда, голова правління благодійної організації «Благодійний фонд Координаційний гуманітарний центр». На цьому ми завершимо наш брифінг. Усім дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.